Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі YAYA. Сьогодні в нас буде огляд кольорів смартфона Redmi Note 11 Pro Plus 5G. Не так давно ми робили огляд та розпакування смартфона в кольорі Star Blue. А сьогодні в нас буде огляд кольора Graphite Grey та Forest Green. І давайте по порядку їх відкриємо та подивимось. Нам написали підписники, що колір Star Blue дуже гарний, але хотіли би ще переглянути, як виглядають два інших кольори цієї моделі. І от, як завжди, ми почули наших підписників та робимо огляд кольору. Так, відкриваємо. Комплект постачання та всі інші нюанси ми вже знаємо. Зараз ми тільки відкриємо безпосередньо смартфони та переглянемо їх кольори. І так, перший у нас Graphite Grey. Так, дивимось на цей колір. Ось такий. Дуже непоганий, матова задня кришка. Дуже симпатичний, такий суто чоловічий колір. Хоча, в принципі, ці всі моменти це, як то кажуть, кому що подобається. Так, повертаємо. Ось так. І перший колір у нас є. Так, тепер відкриваємо інший та поглянемо Forest Green, як виглядає.
Так, відкриваємо. І ось так виглядає Forest Green. Десь в відливах він дає такий зеленуватий відтінок, але в принципі ці кольори між собою дуже схожі. Ось як можете побачити, Graphite Grey, він трішечки темніший, цей більш такий світліший. І в деяких комбінаціях він віддає в зелений такий відтінок. Але це треба так ловити камерою, щоб побачити. Взагалі дуже непогані два кольори. Ось так. Так що, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Та, як завжди, бережіть себе та Україну. Всім пока і слава Україні!